Вітаю! На огляді термокухоль Tefal Travel Mug Classic. Обіцяють зберігання тепла до 4 годин і холоду до 8 годин. Ємність становить 360 мл. Силіконова основа забезпечить надійне утримання в руках, тому можна не переживати, що він випадково вислизне. Нижня сторона також має силіконову підкладку, тому термокухоль надійно фіксується на поверхні, і його не так просто перекинути. За потреби силіконову обгортку можна зняти. Зверху знаходиться кнопка, яка відкриває та закриває клапан. Тому, щоб випити напій, відкручувати термокухоль не потрібно. Розміри. Довжина приблизно 20 см, діаметр нижньої частини 6,5 см і верхньої приблизно 7,3 см. Вага 387 грам. Всередині знаходиться інструкція, в тому числі на українській мові. У ній в основному описаний догляд за посудом. Ось так термокухоль виглядає зсередини. Хочу додати, що використовується вакуумна технологія зберігання тепла та холоду. А ось кришка корок клапанного типу. Один раз натискаємо, і клапан відкривається, тобто напій можна наливати. Ще раз натискаємо, і він герметично закривається. Буду перевіряти тривалість утримання тепла. Налью кип'ятку і залишу на 4 години. Заміряю температуру. Вона поступово зростає і зупиняється на позначці 98 градусів Цельсія. Швидко закручую кришку і буду вмикати секундомір. Сьогодні 6 лютого 2026 року. Запускаю секундомір. Перевіряю термокухоль на наявність протікань. Можемо спостерігати, що зверху протікання відсутні. Відсутні вони і знизу, тобто конструкція повністю герметична і надійна. Порада. Рекомендується перед наливанням гарячих напоїв залити кип'яток на 1-2 хвилини, потім вилити кип'яток і вже залити напій. Так він довше залишатиметься гарячим. Аналогічно і з холодними напоями. Заливаємо холодну воду на 1-2 хвилини, після чого її виливаємо і наливаємо холодний напій. Так напій довше залишатиметься холодним. Заміряю температуру у різних точках. Можемо переконатися, що найбільші втрати тепла в області кришки, тобто там, де відсутній вакуум. Аналогічна ситуація спостерігається також в інших виробників термопродукції, тому це не являється браком. Пройшло вже більше 4 годин, тому буду перевіряти температуру. Сьогодні 7 лютого 2026 року. Відкручую кришку і беру термометр для замірювання температури. Для правильного вимірювання необхідно декілька секунд зачекати.
Температура зупинилася на позначці 67 градусів Цельсія. Для термокухоля невеликого об'єму через 4 години 67 градусів, на мою думку, це хороший результат. Натискаю на кнопку і наливаю гарячу воду в чашку. Вийшла ось така повна чашка. Навіть трішки залишилося на дні. Час від часу клапан рекомендується мити проточною водою. Він легко відкручується проти годинникової стрілки. Силіконова підкладка знизу також легко знімається. Цей термокухоль можна мити в посудомийній машині. На мою думку, термокухоль якісний, конструкція добре продумана. До мінусів можна віднести хіба що трішки великі габарити. Тепло зберігає добре, силіконова основа забезпечує надійне утримання. Клапанний механізм дозволяє пити напої без відкручування. Відсутній сторонній запах металу або пластику. Тому, якщо ви дбаєте про своє здоров'я, краще купити дорожчу річ, ніж китайські аналоги, які виготовлені із сумнівних матеріалів. Можу рекомендувати цей термокухоль до покупки. Дякую за увагу і до зустрічі!